Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І ось я все-таки вирішила від цієї мамки відділити теж дітку. І ось, подивіться, вона, я вже казала, вона, ці корінчики наросли ще більше. Вони буквально підросли на, ну, може, по пів сантиметра. Листочок теж трошечки-трошечки підріс. Ось, і не треба чекати, потрібно її звідти відсаджувати, тому що мамка нарощує молоденький листочок, і мені б хотілося дати трошечки більше їй сили, щоб вона, вірніше, щоб вона використовувала цю силу на себе, для себе, для нарощення своєї кореневої системи і своїх листочків. Ні. Ну, точно так само, як ми робили в попередньої орхідейки, де я знімала дітку з квітоноса. Точно так само ми зараз робимо і тут. <clears throat> Що мені потрібно? Мені потрібно від'єднати оцей стаканчик. Оцей стаканчик пластиковий від'єднати від самої рослинки. І покажу вам, зараз треба якось так, щоб вам було видно. Ось, бачите, оцей стаканчик, я ось тут знизу розрізала його, і він був у мене закріплений буквально ось на таку, на прищепочку, на звичайну таку прищепочку, яку ми користуємося для защіплення квітоносів. І ось зараз я акуратно зніму цю шкляночку звідси. Ну ось, бачите, вона залишилася ось в руках в мене. Тут довкола був мох, я цей мох теж зніму зараз. Так, зараз ми звільнимо цю мамку теж від... Ось отак. Тут є ще у нас закріплено. Я закріпляла мох. Ось ми це все відділимо. І ось отак. О, все, мох ми зняли. І ось бачите, як ви бачите, ось вона кріпиться на отакому буквально малесенькому кінчику. Чесно кажучи, я зняла оцей мох і сама здивувалася. Подивіться, як вона активно наростила. Ось один корінчик, два, ось третій корінчик. І ось тут ми бачимо ще три корінчика. Причому цей корінчик був обломаний, як я вам казала в попередньому відео. Обломаний кінчик був в корінчика, але він собі взяв і випустив отам далі. Бачите, позаду випустив собі, вірніше, збоку випустив собі ще новенький, новенький корінчик. Ось отут продовжив рости. Ну і ось є ще корінчик у нас, бачите? І ось дітка тримається буквально ось, бачите, на якому малесенькому, такому тоненькому кінчику тримається дітка. Її звідси зняти – це просто елементарно. Зараз я візьму ножички і покажу вам, як я це зроблю.
Звичайно, можна було зробити це і рукою, тільки єдине, що я зараз боюся зламати котрийсь з цих корінчиків, і мені не хотілося б втратити його, хоча б один корінець. Тому що таких гарних, бачите, дивіться, два листочка, три, який гарний великий четвертий і є п'ятий, якраз по корінчику на кожен листочок. Це чудово, просто чудовий результат. Ну і для того, щоб я не пошкодила корінці, я просто візьму отак зараз, зараз я вам ближче покажу. Мабуть, ось так, бачите, дуже добре видно, правда? Ось. Бачите, ось була брунька, ось отут. І ось оцим місцем тримається тільки молоденька рослинка до мамки. Тому я зараз просто притримаю її за листочок, ось так. І ось тут легенько ось так зроблю. Чик. І все. І практично ось вона у мене залишилася в руці. Бачите, ось отака от в неї. Зараз, секундочку. Ось вона у мене залишилася в руці. Бачите, ось корінчики в неї. Тут залишилася отака малесенька тільки пімпочка. Бачите, ось буквально, от зараз я приближу, ви подивитеся. Ось отакий кінчичок малесенький ось цієї від дітки залишився ось тут. І на дітці, на самій, зараз я вам покажу, я це відставлю. А я вам покажу зараз на самій діточці, подивіться, залишився. Ось отак ми зробимо, щоб нам було добре, бачите? Ось, оцей зелененький такий зріз, оцей, це від того, що вона кріпилася до мамки, до того квітоноса. І на ній, бачите, таке маленьке-маленький лишився кусочок малесенький. Бачите, ось оце вже в нас є сформована шийка в рослинки. Ось повністю сформована шийка в рослинки. Бачите, гарненькі корінці з неї вже йдуть. Ну і це пеньок, який залишився від мамкиного квітоноса. І зараз ми його гарно, акуратненько посадимо в ґрунт. Дивіться, яка красуня. Така вже дійсно доросла рослинка, подивіться. Як 1,7, правда? І вона до такого, ну, 1,7 це в нас розмір горшка, 1,7 дюйма горшечка, а вона в розмірі отакому навіть досить гарненькому, бачите, така досить великий листочок, вже, напевно, десь під 20 сантиметрів оцей листочок верхній в неї. І ще малесенький почала нарощувати. Ну і зараз ми теж її пересадимо в горщичок. Ну, така красуночка. І так, для цієї рослинки, для цієї такої маленької діточки я взяла шкляночку. Я взяла ось таку шклянку, бачите, вона не є велика, це десь може на 300-350 мл. Така шкляночка. На дно я туди помістила великі, такі досить великі кусочки кори. Там є трошечки пінопласт, і цей пінопласт я підкладу швидше всього отак от під шийку, напевно, під сам оцей, не під шийку, а під пеньочок. Ось так я підкладу, щоб вона на ньому стояла. Ось. І дам моху. Дам моху. Чому я вирішила садити її в свіжий сфагнум? У мене є живий такий мох сфагнум, який я купую.
І я вирішила, що я все-таки його посаджу в сфагнум. Чого? Тому що там у нас був великий корінець, доволі таки він дорослий, а ці корінчики ще молоденькі. І я так думаю, що в мохові ця діточка піде дуже швидко в ріст, і ця дітка буде дуже швидко нарощувати корінці. Тому що наш мох сфагнум, особливо цей живий мох, він провокує ріст коріння. Тобто він так якби виманює корінчики, і вона буде нарощувати дуже активно, дуже багато гарних корінчиків. Ну і наразі вона може залишитися в цій шкляночці на досить довший час. Як я сказала, що там вона може нарощуватися, та дітка в тому горщику, який трошки є більшим, вона може нарощуватися і десь до 2 років, тобто вона може там жити в тому горщику. Ну, а потім я її пересаджу вже в іншу систему, в закриту. Це я хочу посадити відразу в закриту систему, тому що я дам мох. Ось, ну така буде картина. Зараз я вам покажу, як я це зроблю. Ну, ось такий гарненький мох в мене є. Є трошки старішого моху, але я старий мох дам туди трошки більше на дно. А то, що стосується корінців, то я буду класти, ось буквально зараз я вам покажу, як я це буду робити. Я беру в руку, отак от, бачите, орхідейку. Зараз я прикладу вологого моху до корінчиків, і вони стануть більш такі м'якшими, і їх можна буде легенько запустити вже в самий ґрунт. Ці ми поставимо туди ще на дно. Ось так. Ось так. Сюди ми під саму шийку, бачите, ось так під шийку я хочу покласти кусочок оцього пінопласту, щоб він фактично так якби оберігав від перезволоження. Може, я навіть більший зараз кусочок візьму пінопласта. Ну, знайшла трошечки більший кусочок, ось такий. І зараз я його ножичками, мабуть, зроблю дірочку. Зараз маленьку таку дірочку собі зробимо. Ось. І сюди ми поставимо ось так кінчиком діточку, бачите, ось. Зараз. Ось таким чином. І довкола обкладемо мохом. І нехай воно собі так тут розвивається, наростає. Ось так ми зробимо туди моху більше, більше. І потім корінчики будуть наростати, і вони собі будуть входити туди всередину в цей мох. Їм буде так зручно. Зараз ми поставимо по кінчиках отак. Ось так. Цей ми поставимо ось тут.
І ось так акуратно запустимо корінчики, ось отак, по боках. І нехай вони собі так тут ростуть. Так, дамо моху. Мабуть, трошки треба було вище, бо це щось мені занизько здається. Вона не повинна бути в ґрунті, вона не повинна бути всередині горщика, щоб було повітря, доступ до цієї шийки, де зростають корінці, бачите, от сюди, от, щоб якраз в цьому місці оце було в нас на повітрі, щоб воно не, так як я зробила в тій, щоб воно не заглублялося. Ми зробимо зараз хитріше. Ми зробимо ось так. Зараз ми зробимо таке гніздечко, наче. Ось так. Зараз я поки що відкладу нашу цю. Якийсь в мене цей мох цього разу не дуже вдалий. Я купила його, а він наче не має зелених кінчиків, такі, наче, бачите, ніби наче залишки. Хоча зробимо ось так. Зараз ми йому утворимо гніздечко, трошечки затиснемо глубше. Ось так. Дивіться, який гарний кінчик зелений моху, бачите, ось. Ми його дамо ось тут десь збоку. І ось так. І потім поставимо цю зверху. О, і обгорнувши корінчики мохом. Ось так, ми зараз, ні, напевно, не так. Все-таки я дотримуюся тої технології, що я робила раніше. Ну, ось от таким чином, мабуть. Так. Де був перегнувся корінчик, він згинається тут. Мені здається, що він тут дуже навіть як гарно згинається. А оцей такий молоденький корінчик, бачите, подивіться, він загнувся догори навіть. Він тоді піде донизу. Чому догори? Бо, пам'ятаєте, вона ось так була в нас в перевернутому вигляді росла. Тому цей корінчик загнувся доверху. Але ми його опустимо в ґрунт, і він собі повернеться потім. І буде навіть дуже зручно орхідейці. Так, зараз ми цей зелененький такий поставимо десь нагору. От ще і ще треба моху. Так, я це поки що відкладемо її сюди. Ну, а цю шкляночку будемо наповнювати так доволі інтенсивно мохом. Наразі ці дітки не потрібно нічим підживляти, нічим не потрібно їх додатково укріплювати, ніяких різних стимуляторів давати не можна. Нехай вона собі живе, вона має дуже багато зараз корисних речовин, які вона отримувала від мами.
І навіть я б сказала, що вона зараз може мати трошечки стрес, тому що їй зараз прийдеться самій корінчиками набирати вологу і отримувати оті такі речовини корисні для росту, для зростання. Але я думаю, що вона з цим справиться. Вона доволі вже велика, ця дівчинка, в неї доволі багато є корінчиків, вона вже має досвід поглинання корінчиками вологи. Ну ось отак, і ми зараз його ось тут отак гарненько прикриємо. Ось, і вона собі буде тут у нас жити. Я думаю, що я її теж підкріплю однією паличкою, щоб вона більш устойчиво собі себе почувала тут, в цьому горщику. Ось так корінчики ми прикриємо мохом. І нехай вони собі тут так і нарощуються потім. Це буде така посадка, як садять в Тайвані. Так, я просто для гарантії, дивіться, вона сама стоїть, бачите, ось, доволі так устойчиво я її посадила. Я потім протру листочки легенько ганчірочкою, легенькою серветкою, щоб не було цього зайвого моху на листочках. Ну, ось так. І тут їй навіть буде дуже-дуже добре. Я тільки зараз візьму паличку і ззаді підстрахую її паличками, щоб вона не падала. Ось такі знову дві палички. Тут легше вставити, бо тут практично мох. Ось, і ми ось так зробимо. Ну от, все. Посадка завершена. Бачите, ось так гарненько вона буде рости тепер. Ось там корінчики, вони в мохові. Тут в неї, бачите, оце, отам, де сама шийка, де в нас кріпиться, де пеньочок той, воно практично знаходиться на відкритому стані, тому що, бачите, ось позаду, бачите, як ми можемо бачити, ось там, ось тут. Ось так добре видно, бачите? Отам той пеньочок, він знаходиться зверху на пінопласті, на кусочку пінопласта. Замокати воно не буде. За кілька днів воно все підсохне. Бачите, ось тут зараз я хотіла паличку забрати, бо мені то видно, вам то не видно. Ось ось тут, бачите, ось там той пеньочок, ось там він. І воно там підсохне собі за кілька днів добренько, воно собі там вже буде відчувати, що там є всередині волога, і помалесенько почне корінчики запускати в ґрунт, тобто запускати в цей мох. Все, от вся посадка. Здавалося б, нічого такого складного, тільки потрібно зараз дуже уважно слідкувати, щоб цей мох не був занадто зволожений, тобто водичку потрібно подавати дуже-дуже маленькими порціями, буквально капочку, також, щоб тільки був мох вологий, так як тут посадка в мох передбачає те, що вологи буде достатньо, але щоб не було перезволожене. Ну, я хотіла сказати про те, що не можна і пересушувати, так? Ну, але посадка в мох дає нам достатню кількість вологи. Тобто пересушити тут важко, тут треба тільки слідкувати, щоб не перезволожити, щоб не перелити води.
Все, дітка посаджена, це вже друга на сьогодні. І ось так гарненько вона буде в нас рости. Так гарненько буде в нас. Я буду тримати вас в курсі подій, буду тримати вас в полі зору, як вони розвиваються, буду показувати час від часу, як вони наростили нові листочки, корінчики. Ну і, відповідно, покажу, коли вони вже заквітнуть. Ну, а всім на сьогодні дякую і всім пока!